Сьогодні була тяжка ніч в місті Києві. Ішла шоста доба стійкої позиції Латиша. Ветеран вперто не їсть їжу. І дехто може сказати, що це крайнощі, і вони того не варті. Але інших способів, щоб достукатись до посадовців, він не знайшов. Сьогодні День Києва. У всіх гарний настрій. Депутати, посадовці записують відео, посміхаються. Мене серце обливається кров'ю, коли всі такі вони гарні в вишиванках їздять нам по ушам, що все добре. Коли в центрі Києва на Майдані Незалежності ветеран б'ється за те, щоб його побратимів полеглих не хоронили в болоті. І хоч би хтось з посадовців в своєму привітанні згадав би Латиша і закликав би до підтримки нашого незламного воїна. Києве, я не хочу любити тебе за байдужих чинуш в кабінетах. Мені не потрібні гучні заяви і бруківка на вулицях, коли не вистачає коштів на дрони. Я не хочу миритися з тим, як злочинці продовжують будувати Ен Ве Ем Ка на болоті. Досі не покарані злочинці. А на Майдані Незалежності в даний час лежить знесилений голодний воїн, який тримається з останніх сил. Я хочу, щоб столиця України була місцем правосуддя, справедливості, правди і антикорупції. Мабуть, не таке привітання ви хотіли почути в День Києва, але я мусив це сказати.